Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна Австралії. Ми не хочемо вашого літаючого сміття, сказав минулого року чиновник військово-повітряних сил України про передачу сорока одного списаного винищувача F A вісімнадцять Hornet від Австралії, пише професор Зіновій Бібрецький. А ще Австралія зняла з озброєння цілу партію гелікоптерів і була не проти передати їх Зе Ес У, але уряд Австралії вчасно не отримав відповідного запиту. Чому? Бо всі міжнародні відносини, пов'язані з війною, веде особисто Єрмак, і для того, щоб у цьому переконатися, достатньо зайти на його обліковий запис у Твіттері, там суцільна явка з повинною. Хто ж саботував питання дармового отримання вертольотів? Відповіді на нього дає сама австралійська сторона. Там заявили, що українська сторона не вміє працювати з документами та оформлювати заявки, а окремі чиновники взагалі заявляють, що їм не потрібен списаний мотлох. Шапітолій на Банковій не тільки заблокував виробництво власних озброєнь, а й саботує отримання закордонного. Так переможемо? Нагадаємо, Україна подала офіційний запит на отримання авіації через три місяці після того, як почався процес утилізації. До цього Канберра довго шукала покупців. Австралія ухвалила рішення утилізувати гелікоптери Ем Ар Ха дев'яносто Пейн, яких у них є десятки штук. Попри запити з боку України, міністр оборонної промисловості Пет Конрой розповів, чому Зе Ес У їх у результаті не отримують, передає австралійська телерадіомовна корпорація. За його словами, техніку було знято з озброєння армії Австралії, і у Міноборони тривалий час шукали, кому їх можна було б продати. Зверталися до Airbus, а також компанії-підрядника НАТО Helicopter Industries. Однак інтересу так ніхто і не виявив на той момент. Незадовго до Різдва минулого року Україна надіслала запит до Австралії на те, щоб отримати гелікоптери, які будуть утилізовані, однак уряд офіційно відмовив їй. Цей запит надійшов через три місяці після початку стратегії утилізації, заявив Пет Конрой. Окремо він заявив, що Канберра шукатиме інші способи для того, щоб допомогти Україні у війні з Російською Федерацією. Послу Василю Мірошниченку запропонували провести брифінг щодо цього. Річ у тім, що у вересні дві тисячі двадцять третього року Австралія ухвалила рішення вивести з експлуатації транспортні гелікоптери Ем Ай Джі дев'яносто Taipan, які списали задовго до того, як це було заплановано. Пов'язано це з інцидентом, який було зафіксовано під час одних із навчань, коли техніка розбилася та призвела до смерті чотирьох військових. Згідно з планом списання мало відбутися дві тисячі тридцять сьомого року, однак через низку проблем це сталося раніше. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року Україна надіслала свій запит до Австралії щодо цього, однак отримала відмову. Українська громада на континенті вийшла на мітинг, адже попри певну небезпеку техніки вона могла б допомогти в боротьбі з противником. У нас війна, австралійський уряд чомусь хоче, щоб ми всі платники податків заплатили близько двох мільярдів доларів, щоб утилізувати їх. Вони хочуть поховати гелікоптери в австралійській землі, забруднювати навколишнє середовище замість того, щоб допомогти другу в біді, заявив організатор протесту Антон Богданевич. Тепер знаєте чому? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.